Вітаю вас, дітки! Звати мене Світлана Володимирівна, і сьогодні я вам розповім латиську казочку "Котячий замок". Було в одного пана троє синів. Два були розумні, а молодший дурень. В ті часи так у всіх панів було. Жив собі пан, жив і постарішав. Став думати, кому ж з синів усе багатство залишити. Старші сини почали сперечатися. "Все має бути моє, — каже один. "Ні, все повинно бути моїм, — каже другий. А дурень лише сміється. Насправді, каже, все моє. Але як хочете, то беріть. А мені залиште старого солового коника та дощатий возик. Слухав батько, як сини сперечаються, слухав. Зрештою покликав і каже: "Сини мої, анумо збирайтесь в дорогу і знайдіть мені по гарній хустині. Хто принесе найкрасивішу, той все багатство й отримає". Старші брати наступного ж дня найкращих коней взяли і в путь. Батько і питає молодшого: "А ти ж, синку, спробувати не хочеш удачі пошукати?" А, дурень каже, нехай старші брати шукають, тоді й мені не доведеться. Але ж, коли залишилось 4 дні, дурень таки запряг свого солового коника, сів в дощатий возик і поїхав. Їде по дорозі, а їхати не знає куди. Відпустив віжки, думає, а нехай соловий йде, куди хоче. Заїхали вони в великий ліс і доїхали до розвилки дороги. Наліво йде велика, широка дорога, а направо маленька, вузенька. Тільки хотів дурень по широкій дорозі їхати, а коник раз і повернув направо. Ну, добре, подумав хлопець, як хоче, нехай. І поїхав вузеньким шляхом. Незабаром настав вечір. Ліс зробився непривітний, темний. Хотів сердитись дурень на свого коника, аж раптом побачив яскраві вогні. Під'їжджає, дивиться, стоїть великий замок. Вирішив всередину зайти, а біля воріт два величезних коти стоять і скаляться. Злякався дурень. Але що ж робити? Все рівно в лісі вовки зжеруть. І пішов хлопець прямо в замок.
Коти і припинили скалитися. Увійшов він у двір, а там сила силенна котів. І що за диво? Всі коти розмовляють людською мовою. Відвели дурня в замок, а старенького солового коника на стайню і всіляко їм догоджають. Зранку збирається дурень далі їхати, а коти обступили його і просять, щоб він ще погостював. Та я би радий, каже хлопець, але в мене всього 3 дні залишилось на пошук хустини. Почула про це біла кішечка і каже: це дрібниці, погостюй в нас, і буде в тебе і хустина, і все, що тільки забажаєш. Прожив 3 дні дурень в замку, немов би король. Його і годують, і спати вкладають, і все для нього роблять, що він тільки не побажає. На третій день ввечері запрягли коти коника в дощатий возик. А біла кішка дала хлопцю маленький горішок і сказала: їдь собі додому спокійно, тільки дивися, по дорозі горішок не відкривай, і все буде добре. Сів дурень в возик і поїхав, аж курява здійнялася. А вдома вже розумні брати розгорнули хустини, що вони підшукали. Хустини гарні, але можуть бути краще. Але самі вони такі вже худі та виснажені, що й не впізнаєш. А тут в'їжджає дурень у двір, а старий соловий коник під ним прям підтанцьовує. Та й він непогано виглядає, каже батько. Бачу, синку, тобі добре гостювалося, і гостинець, мабуть, багатий привіз. Дурень дістав з кишені горішок, що біла киця дала, класнув тихенько, і така хустина в нього в руках опинилася, вся зала засяяла. Брати остовпіли. Батько й каже: ну що, синки, доведеться все добро дурнику залишити. Брати не сперечаються, хустина прекрасна, але щоб майно молодшому брату віддати, про це й чути не хочуть. Ну, ні так ні, каже дурень. Моє так то мій, але робіть з ним, що захочете. І знову брати споряться й день, і ніч. Моє, все моє, кричить один. Ні, моє, кричить другий.
Батько втомився їх слухати, знову кличе синів. Каже, рано чи пізно, а одружуватись треба. Тож привезіть весільні сукні для майбутніх наречених. Хто привезе найкрасивішу, той все добро і отримає. Старші сини швиденько вхопили найкращих коней, взяли грошенят побільше і в путь. А дурень знову сидить. Синку, питає батько, так і будеш сидіти. Та нехай старші брати шукають, мені не доведеться. Але ж за 4 дні дурень знову запряг старого солового коника у дощатий возик і гайнув. Коник швидко біжить, бо пам'ятає, де йому було добре. Біжить, тільки тримайся. Прибіг до замка, ті самі коти скаляться, але дурень не боїться, сміливо йде і прямісінько у двір. Знову збіглись котики, знову зустрічають його, як короля, ведуть в замок, а коника ведуть в стайню. Зранку збирається дурень далі їхати. А котики обступили з усіх боків і благають, щоб залишився. Хлопець і радий би, але каже, так і так, всього 3 дні, щоб знайти весільну сукню. Почула біла кішечка і каже, це, братику, дрібниці, погостюй у нас 3 дні, а потім отримаєш все, що тобі потрібно. На третій день ввечері запрягли коти старенького солового коника в дощатий возик, а біла кішечка дала дурнику маленьку скриньку і сказала: дивись, тільки по дорозі скриньку не відкривай, і все буде добре. Сів дурень в возик і поїхав додому, аж курява здійнялася. А розумні брати вже вихваляються, які вони сукні гарні попривозили. Дивиться батька. Правди ніде діти, сукні гарні, але бувають краще. Але самі брати такі втомлені, що з ніг падають. А тут дурень на своєму соловому конику стрімголов у двір влітає, аж ворота од вітру похитнулися. Глянув батька на нього і каже: бачу, добре тобі велося, а гостинець який привіз. Засміявся дурник. Як гостювалося, такий гостинець, і відкриває скриньку. Дивуються всі, яка ж сукня прекрасна, мабуть, і у принцеси такої нема. Розумні брати навіть не сперечаються, сукня гарна. Кажуть, але щоб все добро віддати, зась. А дурень знову згоден. Та забирайте, каже, тільки залиште мені старого солового коника і дощатого возика. Знову брати кричать день і ніч: моє, ні моє. Батько терпів, а потім вже каже: все, Моє останнє слово. Терпець мені урвався. Слухати більше нічого не буде. Хто найгарнішу дружину собі знайде, той усьому майну господар. Ну, розумні брати на коней і в путь. А дурень знову за 4 дні до повернення братів запряг солового коника, сів в возик і поїхав. А коник ще швидше біг, ніж раніше, і знову знайомою дорогою. Не встиг дурень озирнутися, а він вже в котячому замку. Знову його приймають, як короля, коника годують досхочу. Перший вечір обійшов хлопець увесь замок, всюди позаглядав, а раптом хоч якусь людину знайде. Але ні, навколо самі коти і кішки. Засмутився і на ранок збирається. Такий невеселий. А коти ж і питають, що ж це він такий смурний. Він їм і розповів, що треба йому прекрасну дружину знайти. А біла кішечка знову таки каже: це, братику, дрібниця. Погостюй 3 дні, і буде в тебе найпрекрасніша дружина. Ну що ж, погодився хлопець. А коти вже не знають, як йому догодити. Ось настав вечір третього дня, треба додому. А коти не пускають, кажуть, не можна наречену вночі таким темним лісом вести. Треба, кажуть, ще одну нічку переночувати. Ну, що ти поробиш? Залишився дурень. Але ж якого страху натерпівся? Опівночі, як щось в башті завиє. По всім залам віхор промчався, всі двері та вікна розчахнулися. Злякався дурень, кинувся котів шукати, щоб спитати, що ж це таке коїться. Але диво, всюди люди, а біла кішка перевернулась на таку красуню принцесу, яку й уявити важко. Кинулася до нього принцеса і назвала своїм любим чоловіком. Тим часом конюхи запрягли в карету 10 коней, солового коника впрягли попереду, і дурень з принцесою поїхали додому. Да так швидко, що дерева вздовж дороги попригиналися. Батько ж одразу віддав дурню маєток.
Той взяв собі тільки старого солового коника та дощатий возик, а все багатство поділив між старшими братами. А сам із принцесою поїхав в замок, і там вони влаштували пишне весілля. Зі всіх земель гостей запрошували, і мене запросили. Почула я на весіллі, що замок цей раніше був королівським, але напали на короля чорти, перетворили людей на кішок і наклали закляття. Якщо якийсь подорожній в цей замок 3 рази приїде і кожен раз 3 дні і 3 ночі прогостює, тоді чари зникнуть, і люди знову стануть людьми. А дурник так і зробив, і живуть вони з принцесою щасливо. Ось така казочка, дітки. Я з вами прощаюся. Бувайте!